Обираючи шини, ми цілком покладаємося на результати тестів, а підхід до тестування шин серйозними організаціями характеризується вищим ступенем незалежності. Адже об'єктивність їх результатів є запорукою репутації провідних автомобільних видань та клубів. Далі про тестування літніх шин.
Нещодавно були опубліковані результати тестування літніх шин, проведених найбільш авторитетними європейськими організаціями, в яких ContiSportContact п'ять перемогла у більшості категорій. Не обійшли своєю увагою шини Continental і вітчизняні авторитетні експерти.
Чтобы исключить субъективизм, э, некоторые тесты наши тест-пилоты делают вслепую. То есть они не знают, в каких шинах обут автомобиль. Для этого мы все шины на тесте маркируем. Э, Автомобиль заезжает в бокс, меняют шину с другим номером, говорят тест-пилоту, какой номер шины, и тест-пилот опять уезжает на трассу.
У тесті, що проводив журнал Motor News, брали участь сім літніх шин, у яких перевірялися гальмівні властивості на мокрому і сухому асфальті, стійкість до аквапланінгування на прямій і в повороті, бічне зчеплення, а також керованість та інші властивості.
Это были испытания шин в размере двести двадцать пять на сорок пять эр семнадцать. Это достаточно скоростные шины, э, которые устанавливаются на э, автомобили со спортивной ориентацией, на автомобили, которые любят наши активные драйверы. Поэтому очень важно было определить, как ведут эти шины в раз-, в разных дорожных условиях.
За результатами тестів шина ContiSportContact п'ять зайняла перше місце зі значним відривом та отримала дев'ять і два з десяти можливих проти восьми і семи десятих у шини, що посіла друге місце.
Из восьми шин, которые мы протестировали для журнала Motor News, э, шина ContiSportContact пять оказалась наилучшей.
Шина ContiSportContact п'ять призначена для легкових автомобілів та автомобілів класу ес ю ві. ContiSportContact п'ять з homологацією ес ю ві буде поступово замінювати відому шину Conti Cross Contact. Розумна гумова суміш шини ContiSportContact п'ять розроблена за унікальною технологією Black Chili, що дозволяє їй пристосуватися до різних умов на дорозі. Головна її характеристика полягає в поглинанні енергії короткими ланцюгами полімерів при високій чіткості коливань шини під час гальмування. Саме це поглинання енергії шиною та перетворення її в тепло дає краще зчеплення з дорогою, результатом чого стає надзвичайно короткий гальмівний шлях на мокрій і сухій дорозі, власне тоді, коли це необхідно.
Тормозные свойства проверяли при торможении со скорости со ста до пяти километров в час с помощью современного, э, оборудования, э, которое работает через джи пи эс-навигацию. Э, При этом пять километров в час э, ограничение по торможению введено в связи с тем, что при скорости ниже пяти километров в час э, выше погрешность измерений, э, это накладываются особенности работы э, оборудования, а также работы антиблокировочной системы тормозов.
Використання макроблоків на зовнішніх плечах шини дає максимальну площу контакту, завдяки чому шина має високий коефіцієнт зчеплення і безпеки на поворотах. ContiSportContact п'ять має не тільки відмінні збалансовані характеристики, оптимальні для мокрих і сухих доріг, а також відрізняється високою зносостійкістю.
Параметр износостойкости можно проверять в ходе каких-то длительных пробегов, а можно просто оценивать после э, езды в экстремальных условиях в течение недели. По окончанию теста четко видно, какие шины изнашиваются, какие нет. Кроме того, мы э, оцениваем этот параметр по весу шины. То есть мы взвешиваем шину до начала теста и взвешиваем после теста. И оцениваем, какая шина больше потеряла резиновых смесей.
За результатами тесту, організованого АДАК за участю Stiftung Warentest, шина ContiSportContact також отримала найвищу оцінку «Добре», розділивши перше місце з шиною іншого європейського виробника. Сертифіковані експерти відзначили чудовий баланс, відмінні якості на мокрій поверхні у поєднанні з хорошими показниками на сухій дорозі і низькою витратою палива, втілені в розробленій фахівцями з Ганновера шині. Stiftung Warentest рекомендує ContiSportContact п'ять як шину з кращих, а фахівці T C S описали її як хорошу в усіх значущих для безпеки дисциплінах.